Добрий день, шановні колеги, мене звати Гончаренко Дарія Вячеславівна, я студентка четвертого курсу медичного факультету Київського медичного університету. Дозвольте вам розповісти про правові аспекти медичних досліджень. Лісабонська декларація прав пацієнтів. Цей документ прийнятий тридцять четвертою Всесвітньою медичною асамблеєю і містить основні права, які медики повинні забезпечувати пацієнтам. Право вибору лікаря. Кожен пацієнт має право самостійно обрати спеціаліста, якому довіряє своє здоров'я. Право на незалежне медичне рішення. Лікар повинен бути вільним від будь-яких зовнішніх впливів при прийнятті клінічних або етичних рішень, тобто мати холодний розум. Право на інформовану згоду. Пацієнт має право приймати або відхиляти лікування після отриманої повної інформації. Право на конфіденційність. Медична інформація про пацієнта має бути захищена від третіх осіб. Право на гідну смерть. Пацієнт має право померти без страждань при збереженні людської гідності. Але тут постає питання, адже евтаназія вона заборонена в багатьох країнах світу, і Україна не виключення. Тож варто зауважити, що це право залишається актуальним лише в тих країнах, де евтаназія дозволена, і вона регулюється саме законодавством тих країн, де це можливо зробити. Право на духовну підтримку. Пацієнт може прийняти або відмовитися від духовної допомоги. А далі ми розглянемо Гельсінську декларацію, яка прийнята тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, а саме про принципи медичних досліджень. Вона була створена для забезпечення етичності наукових досліджень за участю людини. Ось які є основні принципи. Пріоритет благополуччя пацієнта. Здоров'я пацієнта має бути важливішим за будь-які наукові інтереси, а також матеріальні інтереси. Повага до прав людини. Лікарі повинні враховувати міжнародні, національні, етичні, юридичні стандарти, протоколи. І ми можемо побачити на цій карикатурі, що середньовіковий лікар запропонує людині зробити <laughs> такий розріз на черепі, так, щоб дослідити його мозок. А пацієнт в шоці каже, що краще зробити ка те, можливо. Але невролог на карикатурі вважає, що буде по-іншому. Компетентність дослідників. Дослідження можуть проводити лише фахівці з відповідною кваліфікацією. Захист вразливих груп. Дослідження на знедолених групах можливі лише за умови їхньої безпеки та відповідності медико-санітарним потребам, а також при отриманні інформованої згоди. Прозорість та контроль. Кожне клінічне випробування має бути зареєстроване в загальнодоступній базі даних, а також бути не засекреченим. Женевська декларація та Міжнародний кодекс медичної етики. Женевська декларація закріплює головне зобов'язання лікаря. Здоров'я мого пацієнта буде основним моїм клопотом. Міжнародний кодекс медичної етики визначає, що лікар повинен діяти виключно в інтересах пацієнта, незалежно від будь-яких інших факторів. Основні принципи медичних досліджень. Перше. Обов'язок лікарів – захищати життя, здоров'я, гідність, права пацієнтів. Друге. Наукова обґрунтованість. Дослідження повинні відповідати загально визнаним науковим принципам. Третє. Етичний контроль. Кожне дослідження має отримати схвалення незалежного комітету з етики.
Четверте. Добровільна участь. Жоден пацієнт не може бути примушений брати участь у дослідженні. П'яте. Конфіденційність даних. Особиста інформація учасників дослідження повинна бути захищена. І шосте. Оцінка ризиків і переваг. Лікарі повинні припиняти дослідження, якщо ризики для пацієнтів перевищують потенційну користь. Які ж висновки? Міжнародні документи, такі як Лісабонська, Гельсінська декларація, також Женевська декларація, Кодекс медичної етики визначають фундаментальні принципи взаємодії лікаря з пацієнтом. Дотримання цих норм є запорукою етичної та професійної медичної практики, що ґрунтується на повазі до прав людини. Використана література. Всім дякую за увагу.